Домашнє морозиво з молока просто і смачно. Розділяємо яйця на жовтки і білки. Білки відставляємо, а до жовтків додаємо 1 столову ложку цукру. Та гарно все перемішуємо. Додаємо молоко, ставимо на плиту та на повільному вогні варимо приблизно 10 хвилин, поки крем трішки не загусне. До білків додаємо 250 г цукру, перемішуємо і ставимо на водяну баню. Постійно помішуючи, варимо приблизно 5 хвилин. Знімаємо з плити та збиваємо міксером. Рекомендовано збити саме до густих стійких піків. На жаль, у мене це не вийшло зробити, адже міксер зламався, але вам я рекомендую це все-таки зробити. Охолоджені жовтки додаємо до білків і перемішуємо. Це робити потрібно обережно, щоб морозиво вийшло ніжним. Виливаємо в форму, ставимо морозилку і перемішуємо кожну годину. Через 4 години морозиво готове. Смачного! Спробуй і насолоджуйся домашнім морозивом.